Анастасія Горпінченко. Слідство.Інфо. Матеріал «Де поранені? Штурм позицій росіян і евакуація під Бахмутом».
Мене звати Настя Горпінченко, я журналістка Слідство.Інфо, і я отримала нагороду в номінації «Відеорепортаж». Це був, без перебільшення, найважчий емоційний репортаж для мене і для всієї нашої команди. Тому що наприкінці минулого року ми дізналися про те, що двоє героїв цього матеріалу зникли безвісти. Про одного з них ми можемо говорити публічно, це Максим Онищенко, боєць 5-ї окремої штурмової бригади із позивним «Сідний».
Ты ходишь просто вот, ну, тебе надо туда, ты знаешь, куда тебе надо, все, ты туда пошел. А сколько идти, ну, километр, два, 500 метров, 1,5 километра. Ну, по-разному бывает.
Таких історій вже було багато і багато буде, тому всі ці люди і їхній подвиг не мають бути забутий. Кажуть, що під час війни часто страждає правда, і ми зіштовхуємося з цим після кожного репортажу, тому що кожного разу це свого роду боротьба на нашому рівні за те, щоб цю правду, зрештою, побачили наші глядачі і глядачки. На моє особисте переконання, на переконання нашої редакції, правда – це те, що може і має провокувати зміни. А ми маємо змінювати ту систему армійську, яку ми маємо зараз, реформувати її, тому що це наш прямий обов'язок перед людьми, які пішли захищати нас з вами.